Оце ліжко. Зроблю такий коротенький відеоогляд. Товщина боковин, щоб хтось не думав собі. 20 см товщина боковин. Можна зробити 25-28. Отут. Чик, 20 см грубо. Підйомний металевий механізм. Спинка теж товста. Зараз до спинки доліземо. Від стіни 16-17 см. Так, тканина велюрова, було видно, що там є плямки від пальців. Вот, підйомний механізм. От, дивіться, скільки місця. Можна щось заховати, так, і то досить багато можна заховати. Металевий механізм підйомний. От, і ми таке ліжко відправляємо по Україні. Безкоштовна відправка. Ціна ліжка вже з відправкою 25 тисяч гривень. От там піднято, бо там ДВП не лягло. Ну, це таке неважливо.